Пройти моторошну долину. Дослідники навчилися робити рухи облич андроїдів по-справжньому реалістичними. Підніміть руки ті, кого лякає робот Софія або Меган з одноіменного фільму. Це на вас діє ефект моторошної долини, коли істота має людиноподібні риси або міміку, але незначні, можливо, навіть непомітні неозброєним оком відмінності викликають підсвідоме занепокоєння. Дослідники з університету Осаки зробили значний крок уперед у створенні андроїдів з реалістичними мімічними рухами, що потенційно може змінити в корені взаємодію між людьми та роботами. Сподіваємося, в напрямку меншого кровопролиття. Нова технологія, описана в журналі Journal of Robotics and Mechatronics, долає ефект моторошної долини, забезпечуючи роботам природніші та більш динамічні рухи обличчя. Навіть якщо андроїд виглядає дуже реалістично, його мімічні рухи часто здаються людям неприродними, викликаючи у спостерігачів відчуття дискомфорту. Сучасні методи програмування міміки ґрунтуються на мозаїчному підході, який передбачає завантаження серії